Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію 8 класу. Тема сьогоднішнього уроку – подібні трикутники. Ви вже відпрацювали теорію і зрозуміли, які трикутники подібні і що у них рівне, а що у них пропорційне. Слово пропорційність, сподіваюся, ви розумієте? Тобто відношення відповідних сторін однакове. Відношення. А кути відповідні у подібних трикутників рівні. Якщо ви неякісно відпрацювали теорію або не розумієте, про що я зараз говорю, то, будь ласка, зупиняйте відео і йдіть до підручника, відпрацюйте теорію. Бо сьогодні ми будемо розв'язувати задачі. І так, задача. Рисунок дан. На рисунку 135 АБ паралельно СД. Знайдіть на цьому рисунку подібні трикутники. Запишіть пропорції, які починаються з відношення. І так, оскільки АБ і СД паралельні, то трикутники АБЕ великий і маленький СДЕ подібні. У них відношення відповідних сторін рівне. І так дивимося, АЕ відноситься до СЕ. Подивились, АЕ велике відноситься до СЕ. Значить, БА відноситься до ДС, сторона великого, сторона маленького. БЕ сторона великого, ДЕ сторона маленького. Друге, СД відноситься до АБ. Подивилися, СД відноситься до АБ. Значить, спочатку маленький, потім великий. ДЕ маленьке відноситься до БЕ, до великого. СЕ маленьке відноситься до АЕ велике. АБ до АЕ. Подивилися, АБ до АЕ. Дві сторони великого. Значить, ДС до СЕ. Відповідні сторони. До АБ відповідна СД, до АЕ відповідна СЕ. Пряма паралельна стороні АС трикутника АБЦ перетинає сторону АБ у точці Д, а сторону БЦ у точці Е. Знайдіть. Ну і так далі. Безумовно, без рисунка важко щось зрозуміти. Виконали рисунок.
Сторона паралельна стороні АС перетинає сторону в точках Д і Е відповідно. О, тепер уже більш-менш зрозуміло. Знайдіть відрізок BD, ось цей, якщо АБ велике відомо, АС у великому трикутнику відомо, ДЕ у маленькому трикутнику відомо, бо трикутники АБЦ і ДБЕ трикутники подібні. Маленький ДБЕ подібний до великого АБЦ. Складемо відношення. БД відноситься до АБ, так же як ДЕ до АС. Підставляємо. Ні, спочатку виразимо БД з цієї пропорції. Значить, АБ помножити на ДЕ і ділене на АС. Ну і тепер підставимо. 16 АБ, ДЕ 15 і поділити на АС на 20. Скоротили, порахували 12 см. Подивимося у другому. Щоб знайти відрізок АД, АБ у нас відоме, значить, нам потрібно буде знати ДБ. Тоді від АБ віднімемо ДБ і знайдемо АД. Значить, складаємо відношення таким чином, щоб знайти ДБ. БЕ до БЦ, так же як ДБ до АБ. І знаходимо звідси ДБ. БЕ помножити на АБ і поділити на БЦ по правилу пропорцій. Знову ж таки, хто не пам'ятає правило пропорції, ну, будь ласка, повторіть. Так називаємо хрест пропорції. Щоб знайти ДБ, ми складаємо добуток БЕ і АБ і ділимо на той, що по діагоналі до невідомого, на БЦ. Проаналізуйте запис. І далі підставляємо. Знайшли ДБ. Тепер, щоб знайти АД, віднімаємо від АБ ДБ 16 см. Ну, тут арифметика. Знайдіть висоту вежі, дан рисунок, якщо відстань від спостерігача до жердини та до вежі відповідно дорівнюють 1,5, 39 метрів, висота жердини 3 метри, зріст спостерігача 1,8 метрів. Давайте ми позначимо довжину чи висоту вежі за х і розставимо на рисунку дані. Ми вже побачили подібні трикутники. Ось цей маленький і ось цей великий.
1,5 метри від спостерігача до жердини, це жердина, 39 метрів до вежі, 3 метри сама жердина і висота спостерігача 1,8, х висота вежі. Тепер дивіться, жердина 3 метри, а ось тут 1,8. Значить, сторона трикутничка – це 3 відняти 1,8. Аналогічно на вежі сторона трикутничка дорівнює х, висота вежі, відняти 1,8. Складемо пропорцію. Сторона великого трикутничка відноситься до сторони маленького трикутничка, так же як сторона великого трикутничка до сторони маленького трикутничка. Значить, х мінус 1,8 до 3 мінус 1,8, так же як 39 до 1,5 відношення. Віднімемо 3 і від 3 1,8. І справа ось тут давайте скоротимо на 3. Тепер по правилу пропорції множимо 0,5 на х мінус 1,8, і це буде дорівнювати 1,2 помножити на 13. Переносимо мінус 0,9 вправо, обчислюємо і знаходимо х. Ділимо 16,5 на 0,5. За х ми позначали висоту вежі, отже, 33 метри. Задача розв'язана. Продовження бічних сторін АБ і СД трапеції АБЦД перетинаються в точці Е. Ну що, ну треба, давайте зобразимо. Продовження сторін перетинаються в точці Е. Знайдіть відрізок СЕ, якщо ДЕ 40 см і відношення БЦ до АД 4 до 5. І так ми побачили подібні трикутнички. Маленький БЕЦ і великий АЕД. Складемо відношення відповідних сторін. А саме БЦ відноситься до АД так же, як СЕ до ДЕ. Відношення складаємо так, щоб воно містило відоме і невідоме. У нас БЦ відноситься до АД відоме 4 до 5, СЕ нам треба знаходити, ДЕ дано в задачі. Тож тепер відношення СЕ до ЕД дорівнює 4 п'ятих з умови. БЦ до АД 4 до 5. І знаходимо тепер СЕ, ДЕ помножити на 4 і поділити на 5. Підставили і порахували. Все, задача розв'язана. Сторони трикутника відносяться як 5 до 4 до 7. Знайдіть сторону подібного йому трикутника, у якого периметр дорівнює 64 см, це перша задача. І друга задача, менша сторона дорівнює 24 см. Ну, ми вже звикли, коли ми бачимо відношення, задачу на відношення, ми вводимо коефіцієнт пропорційності. Нам тут рисунок не потрібен, такі задачі ми розв'язували і в п'ятому класі з вами. Тож сторони трикутників відносяться як 5 до 4 до 7, не в п'ятому, в шостому, обманула трохи. То коефіцієнт пропорційності нехай х, тоді довжини 5х, 4х, 7х. Периметр – це сума всіх сторін, склали і звідси знайшли коефіцієнт пропорційності. 5 плюс 4 плюс 7 – 16х дорівнює 64. І поділили 64 на 16. Тепер порахуємо сторони 5х, 4х і 7х. Так, 4 на 5, 4 на 4 і 4 на 7. Порахували. Все, задача розв'язана перша. Друга, менша сторона. А яка у нас менша? А менша у нас 4х. Значить, 4х дорівнює 24. І звідси х дорівнює 24 поділити на 4. 6. І знову знаходимо кожну з сторін 5х, 4х і 7х. Так, 5х, 4х і 7х. Знайшли. Відповідь. На рисунку 137 зображено трикутник АБЦ і вписаний в нього ромб. Ромб. Що ми знаємо про ромба? По-перше, в нього протилежні сторони паралельні, так? А по-друге, всі сторони в нього однакові. Тож, якщо ми розуміємо, що сторони КЕ і БД паралельні, то виходить, ми бачимо подібні трикутники АКЕ маленький і великий АБЦ.
КБДЕ ромб, тому КЕ паралельно БД, а значить КЕ паралельно БЦ, бо БЦ містить сторону БД, сторону ромбу. Тоді трикутники АКЕ подібні до трикутника АБЦ, а значить можемо складати відношення АК до АБ, так же як КЕ до БЦ. Нехай сторона ромба дорівнює Х. Тоді, що у нас виходить? АК буде дорівнювати АБ відняти КБ. Складемо відношення так. Так, підставили АБ 10 см, 10 мінус х. Так. І тепер у нас відношення, що АК 10 мінус х поділити на АБ, КЕ поділити на БЦ. По правилу пропорції ми множимо 10 на х, добуток середніх дорівнює добутку крайніх. 10 на х і 15 на 10 мінус х. Мінус 15 переносимо вліво і 150 ділимо на 25. Х дорівнює 6. За х ми позначали сторону ромба, а значить відповідь є вже. Сторона ромба 6 см. Вам треба буде повторити означені теореми, осмислити, чого ви ще не розумієте, тобто так осмислено повторіть, і виконайте вправи, подібні до тих, що ми сьогодні розв'язували з вами разом. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!